The gentleman from Pennsylvania rise.
Сполучені Штати вже з усіх боків обклали «Північний потік-два» санкціями і тиснуть на Берлін в цьому питанні, але офіційний Берлін досі залишався непохитним. Навіть коли влітку стало відомо про отруєння Олексія Навального і всі вже подумки поховали проєкт газопроводу, уряд Німеччини заявив, що політику з економікою плутати не варто. Однак з арештом Навального вперше тональність Берліна дещо змінилася. Принаймні офіційний речник уряду Ф Р Н Штефен Зайберт визнав, що доля суперечливого газопроводу може стати частиною санкційного пакету через Навального. Євросоюз це наразі саме обговорює.
Herr Seibert, die Bundeskanzlerin hat hier an dem Ort vor wenigen Tagen gesagt, sie sehe den Punkt noch nicht erreicht, an dem man über den Weiterbau von Nord Stream zwei überhaupt debattieren müsste.
Декілька днів тому в цьому місці федеральна канцлерка заявила, що поки не досягнуто точки, коли слід взагалі дискутувати про продовження будівництва «Північного потоку два».
Glauben Sie nicht, dass jetzt der Punkt erreicht ist, wo man sich sowas gut überlegen sollte?
Не вважаєте, що нині цей момент настав?
Sie haben ja gerade die Brutalität der Polizeibehandlung und die Unrechtmäßigkeit der Verurteilung angesprochen.
Адже ви щойно казали про жорстокість, з якою поводилась російська поліція, та неправомірність вироку.
Ja, äh, und diese Worte äh, sind hoffentlich auch klar gewesen und sie sind ja auch der Grund, warum wir jetzt mit den europäischen Partnern äh, darüber sprechen werden, wie darauf zu reagieren ist.
Так, і думаю, що ці слова були чіткими та ясними. І це причина, чому ми з європейськими партнерами будемо обговорювати, як нам на це реагувати.
Und es, ich habe gerade erwähnt, es hat im Oktober des vergangenen Jahres Sanktionen gegeben und darüber wird nun zu reden sein.
Я щойно згадав, торік у жовтні були санкції, і про них слід поговорити. Щодо «Північного потоку два», я казав про це багаторазово, і не лише я.
Die Causa Nord Stream zwei, das habe ich hier vielfach gesagt und nicht nur ich, da ist die Haltung der Bundesregierung bekannt und hat sich nicht verändert.
Позиція уряду Ф Р Н відома, і вона не змінилася.
Ідея зупинити «Північний потік-два» знаходить дедалі більше прихильників у Німеччині. На початку цього тижня відмовитися від проєкту через Навального закликала Франція, одна з головних союзниць Німеччини. Тим не менше, навіть опозиційні німецькі партії не виключають, що «Північний потік-два» все ж може бути добудований, адже пов'язаний з фінансовими ризиками для самої Німеччини.
Das müsste es einen einstimmigen Beschluss im Europäischen Rat geben.
Для зупинки «Північного потоку два» необхідне одностайне рішення Європейської ради.
Da bin ich angesichts der Haltung von Österreich und Deutschland und anderen Europäern etwas skeptisch, ob es den geben wird.
Я вважаю це малоймовірним через ставлення до цього питання Німеччини, Австрії та деяких інших країн Є С. Якщо Німеччина сама зважиться на зупинку газогону без європейських санкцій, вона буде зобов'язана відшкодувати фінансові збитки.
Ähm, würde nun eines dieser Länder dieses in eigener Regie, das heißt nicht als europäische Sanktion machen, würde zum Beispiel Deutschland gegenüber den Finanziers dieses Projekts schadensersatzpflichtig werden.
Саме тому я сумніваюся, що це трапиться. Я ніколи не був прибічником цього проєкту, але ціна його зупинки для Ф Р Н в даний момент була б, ймовірно, дуже високою.
Ob das eine ganz böse Drohung gegenüber Russland ist, wenn Gazprom Schadenersatz bekommt, da habe ich meine Zweifel.
При цьому залишається під питанням, чи досягли б ми бажаного ефекту, оскільки у Росії достатньо можливостей експортувати свій газ в інші способи.
Ich war nie ein Freund dieser Pipeline, aber sie zum jetzigen Zeitpunkt äh, zu stoppen.
Повну компенсацію збитків за припинення російсько-німецького газопроєкту однією лише Німеччиною Трітін назвав економічною катастрофою, адже йдеться про мільярди доларів відшкодувань. У правлячому блоці Ха Де Ес Ха Ес Ес позиція щодо «Північного потоку два» схожа.
There's
Always been uh, significant skepticism towards this project in my own party, uh, from the economic and from the foreign policy side.
У моїй партії завжди були дуже скептично налаштовані щодо цього проєкту, як з економічного, так і з зовнішньополітичного боку. Я ніколи не виступав за цей проєкт від самого початку, але ми повинні зрозуміти, де ми перебуваємо, незадовго до завершення будівництва, на яке є всі дозволи.
Uh, and, and I was never arguing this project at the outset. We have to see where we are just weeks before completion of construction, for which all of the permits are in place.
Його скасування, ймовірно, призведе до виплати збитків у розмірі мільярдів доларів.
Uh, this would probably trigger billions of dollars in damages, and I'm not sure uh, we should be wanting that to trigger.
Інше питання, якщо йтиметься взагалі про замороження закупівлі нафти і газу в Росії на Заході. Гадаю, у нас буде серйозна розмова на цю тему.
We are, we are talking about putting a
У відповідь на критику США німецька влада неодноразово вказувала, що Вашингтон і сам підтримує російський режим закупівлею російської нафти. Один з критиків «Північного потоку два» в Бундестазі, член комітету із зовнішньої політики Рената Альт, пропонує ще один варіант – заморозити проєкт, поки російський уряд не дасть відповіді щодо ситуації з Навальним і щодо масових порушень прав людини на мітингах у Росії.
Ich ähm, bin nicht der Meinung, dass jetzt eine Bauruine hier existieren sollte.
Я не вважаю, що тут повинен бути довгобуд. Проєкт буде добудований, проте будівництво має бути призупинено до моменту, поки російська сторона не прояснить отруєння Олексія Навального.
Also das Projekt wird zu Ende gebaut, aber es ist wichtig, dass jetzt ein Baustopp, ein Moratorium verhängt wird, bis sich auch die russische Seite äh, bewegt, was die Aufklärung der Vergiftung von Alexei Nawalny angeht.
Поки цього не зроблено і поки протести в Росії так жорстко придушуються, будівництво слід заморозити. Не можна просто спостерігати за тим, як «Північний потік-два» нині продовжує будуватися, адже йдеться про свободу, права людини, демократію, якої так хочуть у Росії.
Äh, und, und das, solange das hier nicht klar ist und solange auch diese Proteste so brutal ähm, äh, niedergeschlagen werden, dass hier ein Baustopp verhängt wird.
Через це саме нині країнам Європейського Союзу важливо виступити спільно, щоб це насильство і жорстокість були засуджені.
Also man darf nicht zuschauen, wie die Pipeline jetzt ganz einfach weitergebaut wird.
Раніше газета ділових кіл Німеччини «Хандельсблат» повідомила про можливу угоду між США і Німеччиною, за якою Вашингтон може відмовитися від санкцій проти «Північного потоку два», якщо Німеччина гарантує механізм блокування газопроводу за необхідності. Наприклад, у разі, якщо Москва буде скорочувати обсяги поставок через ге те ес України для тиску на Київ. Однак офіційного підтвердження цих відомостей ані з Вашингтона, ані з Берліна поки немає. А поки політики вирішують долю проєкту, «Північний потік два» вже майже добудований. Залишилося прокласти півтори сотні кілометрів труб. Тут, у німецькому Лубміні, газопровід виходить з Балтійського моря на поверхню. Приймальний термінал для російського газу готовий до експлуатації ще з літа. Сухопутне продовження трубопроводу теж незабаром можна буде використовувати на повну потужність. І тим не менше мер Лубміна Аксель Фогт побоюється, що «Північний потік два» можуть ніколи не запустити.
Das wäre natürlich überhaupt gar kein gutes Aushängeschild, wenn wir in der Größenordnung hier das hätten und äh, die politische Debatte weiterhin so scharf geführt werden würde.
Для нас це стане жахливою антирекламою, якщо проєкт обернеться банкрутством для інвесторів, а політичні дискусії будуть і надалі вестися в такому тоні. Я боюся, що це відлякає від нас тих інвесторів, яких ми могли б зацікавити.
Ich vermute, dass das Investoren, die wir gerne hier hätten, dann auch abschrecken würde.
У Європі на шальках терезів з одного боку Навальний і жорстке придушення протестів, з іншого – велетенський енергетичний проєкт з Росією. Своєю політикою президент Путін може зруйнувати своє ж дітище.